Всім привіт! Прийшла мені сьогодні ось така от куча різних посилочок. Зараз ми будемо з вами їх відкривати, дивитися, що там всередині є. Почнемо з самих менших. От, ці вже посилочки приходять після китайських свят, тобто китайці відсвяткували, відправили. І посилочки доволі швидко прийшли. Так, глянемо, що тут прийшло. Ага, тут прийшла жіноча блузка, якщо я не помиляюся, розмір ікс ікс ель. Здається, це має бути блузка. Так, це блузка. Так, якась така от блузка. Тонесенька така. Не знаю, така от дуже-дуже тонесенька. По якості, як... Я б не сказав би, верніше, що вона дуже хороша. От ви можете бачити, як вона просвітляється, видно задній план. Ну, не знаю, не знаю. Ціна, правда, її там дешева, не дуже вона там і дорога, але... Ну, загалом така от блузочка з сайту Aliexpress. І так, не забувайте підписуватись на наш канал на YouTube Aliexpress Волинь. З вами був Копанчук Олександр. Всім до побачення.